І так, дивіться, кімната нашого готеля Los Arcos. Дивіться, яка картина у нас. Отель, цей готель, ну, він не resort, хоча тут all inclusive. Видно, що старі меблі старі, дерев'яні, вироблені, вирізблені з дерева. Щось напоминає щось таке наші гуцульські мотиви. Два ліжка. Дивіться, яка тут мебель, холодильник. Отака лавочка, якийсь ослінчик. Отакий комод старий, теж дерев'яний. Все старе-старе. На підлозі плитка. Дзеркало. Hello, everybody. Стіл маленький, круглий, два крісла, все дерев'яне, все старе. Ну, видно, що старий. Видно, що. Дивіться, яка тут краса. Яке дзеркало. Дивіться, ванна, звичайно, стара. Ну що ж, нам тут не жити. Рушники також видно, що старі. Ну, і це окей. Ми люди неперебірливі, вже як є. За такі гроші тиждень будемо. І шафка тут отака є, також стара дерев'яна. Полички, сейф, storage тут, кондиціонер тут, що на горі. Кімнатка зовсім маленька, два ліжка, вихід на балкон. Мої вже насолоджуються видом і красою. Отакі тут квіти. Ми навіть маємо view на море. Хмарно трохи, але тепло. Ну що ж, ми не прийшли загорати, ми прийшли відпочивати. Люди внизу в басейні з дітьми. Фонтан є. Los Arcos. У нас all inclusive. Я розумію, що тут є люди, які не all inclusive, можна брати тільки breakfast. Отам ресторани. Отам оці під солом'яною покрівлею. Містечко також видно старе, мексиканське. Гори у нас теж видно ось туди. Сподіваюся, що нам повезе з погодою. Хоч подивитися місто піти. Ну, ось так. А все найдетальніше будемо дивитися потім.